Всем привет, вы на канале Супер Кул. И сегодня мы будем играть в древний гасокер. Я уже давно не грав. Сейчас початку. Кого ж вибрати капитан? Эмраджана Джи Ленона Ботэли. на чи Так, я Подивимося кого купляти і фігія купили ми адзуріць. Так. О, вот ладно. Ну, где деле сучили мы Ой. Набор. Где это Модрич. Йорк. Ой. Так. Осань. Собака-то? Так, первый продават, например. Еще. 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 Так, красота. тоже бесить. Вот, Ну, короче, все эти шумы на А, так уж и мыть. Уж понштайгера куплю. Вот это контана я хочу хочу посилайка. А ладно, продажу хочу. Так, Хантанович. Лайна подзорица Сандро Нолито Так Шванштайра. ну, приблизно, Клайн буде капитан феналіать Буде Ось це. Хантанович. Ладно, хайкантанович буде тільки котов А Хантуриць тільки вільний удар. Ой, не вільний. Ну, коротше, Удар від Ударив, буде виконувати. Ой, не відволік, а штрафний якс. Давно я не грав, вже може і розівчився. Було-було. Так, розігріем. Клайн. Чи хто там? Адоріс. Адоріс. Ууі. Але веркально вдарив. Набагато вище, але. Так. О, да-да-да-да. Ах. Да, да, да. А, а не. Я не знаю, чи я добре граю, бо я вже розівчився грати вроді би. На хід, на літо, на літо. літо. Поснул назад. Ай-яй-яй. Ну нічого зараз уже нема. Ну. Ой-ой-ой, за Так. Ай-яй-яй, у нее получить может троха. Я! <свист> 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 Я не знаю, це просто для них везіння. ух ти! отзорит головою подав, потім потім знову. Под прийняв, подав, потім отзурит з розвороту, як б'є. Ааа, вратар задалеко було діяв. Це коротше просто візіння. Зараз я включу паузу. Все. Уху. Уху. Ура. Це ага. була б гарна комбінація. Там, де може, здавалося, що й не добіжить, але він просто зупинився. Все. 2 0, -0 2, перший тайм. Адуріц. Знову адуріт. Дубль. В принципі, не пише дублі. Так, тут ніби вдарив воротаря. Але тут як подвітряк підібрав. Всі. Все. Гол. Так, розводить, вс, можна не грати. Не Я казав. Ой, mm, давай, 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 может что давай, Ой, ну не міг підзавернути за палки. Це мені подивіться, ну не міг я. Може тут не буде. Може помітайте назад, може подається, ну тут не було, ну, я серйозно кажу. Так, адзорець. Ну, передо... Прийшла передача і... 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 Вал. Прямо для рекомендатор. Блин, а я бы хотів, щоб там рекомендатор хоча бы, хоча б, б по-российски, ну, пока, щоб було по українськи Прямо тай чуть-чуть и. І... Ехал. Расстрив. 3-0 уй Встр... юй -ой, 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 ой Я думаю, що вже там просто дев'яточку -та, здалека, яка так попаде би, бо було би круто, таке з дев'яточку, я приселяю, такий псандр бере. Клайн, Клайн а хтось іще Клайн. лайн. Ууу, ну, не. І вибиває, і вибиває воротар, і помилка. Помилка, помилка, а. Скориставшись тою помилкою і блін видає. О, потягнув це не був важкий сейф. Ановіч Самир. Можна було розстрілювати, але я щось задовго притримав. Так, я вже знаю, кому я подам. уй Я не розумію. Азарев ключ. Ану? Подає. подає. Подивіться, який удар. Ігі! Чуть-чуть на штангою. Так. Найкраще, щоб навіть не було б тієї жовтій картки, бо я зараз не замінюю. Uh -uh -uh. Ну, які такі моменти, ну, я не знаю, як. Так, і останній гол, останній гол, але добре, Лешка. Побука, Побука. Тут вже не можна допустити було помилку. <плес> <плес> так, на першому місці все. Одно. Ну що ж, ми будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, багато коментуйте. Ну що ж, всім пока-пока!